Любов до літератури розпочинається для багатьох з нас ще в дитинстві, коли батьки або бабусі з дідусями читають нам казки, вірші, дитячі твори. І в дорослому житті деякі люди полюбляють читати вголос, як своїм дітям, так і просто для себе. Про те, наскільки важливим є цей процес, говорить і те, що йому присвячено спеціальний день – Міжнародний день читання вголос.
Це дає і розвиток цієї мисленнєвої активності, це дає розвиток уваги і уяви. А у часи постіндустріального суспільства, коли уява і креативність є однією з найзначущих таких м'яких звичок людини, розвиток цієї креативності дуже важливий для успішної людини, дитини. Тож читання вголос в дитинстві може спрацювати, мати віддалений наслідок вже в дорослому віці, коли ця дитина стає успішним дорослою людиною.
Зазвичай першими читачами вголос для дитини стають його рідні, а потім і сама дитина розпочинає читати.
Коли ми стимулюємо читати вголос саму дитину, це також позитивно впливає на неї, розвиває артистизм. Ми говоримо про те, що важливо читати, не соромитися, проявляти емоції, коли читають дорослі, і навчати цьому дітей.
В багатьох країнах читанню вголос приділяється дуже велика увага. У бібліотеках працюють навіть спеціальні собаки, які уважно слухають, як читають діти, розповідає Ірина Бірюкова.
Я відвідувала особисто бібліотеки публічні в Оулу, там працювала на той момент, це дванадцятий рік, у дві тисячі дванадцятому році працювала собака Бьорі. Це спеціально натреновані собаки, які уважно слухають, коли читає дитина вголос, оскільки так знімається певний бар'єр в цієї дитини, якщо вона хвилюється, чи вірно вона читає, собака не робить зауваження, собака уважно слухає. І в таких собак є і сеанси очного прийому, але є і віртуальні зустрічі.
А у Одеській національній науковій бібліотеці склалися свої традиції. Це і читання вголос творів відомих авторів, і навіть казкові мандрівки бібліотекою, де книжки читають персонажі улюблених казок, наприклад, «Снігова королева».
І ми бачимо, як це добре працює. Воно створює відчуття єдності, воно створює той високий рівень довіри між нами і, можливо, для себе ми навіть могли б аналогії провести, коли в дорослому віці ми практикуємо хорове, хорові співи, ми резонуємо один з одним, так само і читання, оскільки ми поєднуємося навколо якоїсь історії і вже розуміємо, як вона може спрацювати на розвиток цієї дитини.
Що саме краще читати вголос? Конкретної рекомендації тут немає. Це може бути і улюблена книга, і вірші, і газетні статті, і тексти на іноземних мовах.
Я е, читаю вголос, коли мені потрібно попрацювати з документом іноземною мовою, англійською, німецькою, поновити навички вимови, коли я готуюся до виступів.
Але інколи і від цього можна отримувати задоволення. Інколи я собі дарую такі хвилини, коли я б хотіла, і я роблю це, коли читаю вголос поезію. Вона до тебе промовляє вже в інший спосіб. Ти її краще сприймаєш і краще запам'ятовуєш.
Для дорослих людей читання вголос – це і профілактика старіння мозку, а ще й спосіб повернутися в своє дитинство.
Коли дорослі люди заради читання вголос дитині беруть у руки дитячу книжку, то для цієї людини, яка читає вголос, для дорослої людини, умовно, пригоди Пепі Довга Панчоха стають знов-таки таким квитком на машину часу, коли він поринає в свої дитячі спогади. Коли ми відкриваємо твори Рудківського, «Гості на мітлі», читаємо Джури, ми теж можемо дати собі цей маленький тайм-аут і зануритися в ці дитячі спогади, в ці яскраві образи і дарувати під час читання задоволення не тільки дитині, але й самому собі.
А ще один з плюсів читання вголос – підвищення здатності сприймати рим та мелодичність мови, якою ми говоримо, вважає директорка бібліотеки.
Ось, до прикладу, почитаємо е, поезію Франка «Товаришам із тюрми». Обриваються звільна всі пута, що в'язали нас з давнім життєм, з давних брудів і думка розкута. Ожиємо, брати, ожиєм. Українська мова у певному контексті сприймається, коли ми розуміємо, коли писалися ці вірші.
Якщо дорослі читають разом з дітьми цікаву історію, то це для дитини вже привід ділитися цією історією, розповідати про неї своїм друзям в дитячому садочку, в школі, в колі друзів. І так буде працювати оцей книжковий ланцюжок, який захоплює все більшу і більшу кількість людей до читання.
І так народжуються наші дорослі читачі, яких ми вже з задоволенням зустрічаємо в найстарішій публічній бібліотеці в Україні, в Одеській національній науковій бібліотеці, і яким з радістю пропонуємо понад п'ять мільйонів документів більш ніж ста тридцятьма мовами світу.
Читати вголос можна комусь, а можна просто для себе. Читати роман, детектив, поезію, навіть словник.
Єдине, чого не треба робити, це відсунути цю ідею і не використати її хоча б в такий день, коли весь світ відзначає Міжнародний день читання вголос. Варто спробувати просто сьогодні.